Чоловікам дуже важливо бути потрібними. Чоловікам дуже важливе визнання, що він як чоловік може вирішувати якісь твої проблеми. Але чоловіки так влаштовані, що вони не мають інструкції, як зчитувати думки жінок. Для них важливо, щоб жінка їх просила про щось. І йому важливо бути щедрим і даючим. Тоді чоловік щасливий. Жінка щаслива, коли вона вміє попросити і прийняти. У тебе ж те, що я бачу, другорядна вигода в чому полягає? Ти настільки в категоричності щось попросити в когось, та, краще я все сама, я все сама. Та ти підсвідомо створюєш для себе хвороби, щоб звалитися з ніг, щоб тебе вже підійшли і або пожаліли, або допомогли тобі. Через тіло ти своє приймаєш допомогу, коли взагалі з ног валишся. Тому що ти не можеш підсвідомо просто попросити про щось. І чоловіки чому від тебе уходили? Тому що ти на чоловічих енергіях постійно в цій боротьбі. А чоловіку спати з чоловіком, ну, така собі історія. Чоловік жінку хоче, чоловік хоче жіночу енергію. Ну ти ж, ну, неймовірно шикарна, як жінка в своїх енергіях. Але через підсвідомі свої деструктивні програми установки з дитинства, які ми зараз зносити нахрен будемо. Ти постійно в боротьбі, ти постійно на чоловічих енергіях. І, звичайно, відповідно, ну, чоловік довго з тобою не може витримувати, він втікає, він заводить коханку, він уходить. Розумієш, про що я говорю?